Оновлений Antonov AeroPhantom 2026 постає як найамбітніший стрибок у розвитку української авіаінженерії, поєднуючи в собі елегантність аеродинамічних форм, революційні технології прихованості та інтелектуальне ядро нового покоління. Створений як багатоцільовий авіакомплекс майбутнього, він орієнтований на виконання найскладніших місій у середовищі підвищеної загрози, де традиційні рішення більше не працюють. Його призначення охоплює глибоку повітряну розвідку, точні високошвидкісні удари, проникнення у захищені райони, супровід безпілотних груп, а також координацію повітряних операцій завдяки новому поколінню бортового ШІ, який здатен діяти автономно, аналізуючи тисячі параметрів у реальному часі. AeroPhantom створювався як літак, що має діяти непомітно, швидко та ефективно у просторі, де кожна мить вирішує результат. Аеродинаміка платформи стала втіленням концепції розумної невидимості. Інженери застосували матричну композитну структуру з адаптивним поглинанням радіохвиль різних діапазонів, що значно ускладнює роботу радіолокаційних систем противника. Поверхня літака здатна динамічно змінювати мікроструктуру покриття відповідно до середовища, густі хмари, сухе повітря, дощові фронти, зменшуючи теплову та електромагнітну сигнатуру. Форми крил розроблені для стабільного польоту у надзвукових режимах, зберігаючи при цьому маневреність, що дозволяє швидко ухилятися від загроз або витримувати складні траєкторії на великій висоті. Передні вхідні канали повітря отримали гібридну систему закриття, яка знижує відбиття хвиль, а інтегровані повітряні мікроканали зменшують шумовий слід. Силова установка AeroPhantom 2026 заснована на модернізованому турбореактивному двигуні з плазмовим стабілізатором згоряння, який не лише збільшує ефективність, але й робить викиди менш помітними для тепловізійних сенсорів. Інтелектуальна система керування тягою автоматично оптимізує баланс між швидкістю, економічністю та прихованістю, враховуючи зміни в атмосфері та можливе виявлення. На пікових режимах AeroPhantom здатен підтримувати гіпершвидкісний ривок для прориву в зонах високої щільності протиповітряної оборони, після чого повертається до малопомітного крейсерського режиму, зберігаючи енергоресурси. Ключовою інновацією стала бортова система PhantomMind, яка об'єднує навігацію, тактику, аналіз загроз і управління сенсорами в єдиний модуль. Завдяки машинному навчанню реального часу літак адаптується до унікальних сценаріїв, прогнозує поведінку ворожих систем і автоматично пропонує оптимальні траєкторії обходу або атаки. AeroPhantom може працювати як у повністю автономному режимі, так і у синхронізації з пілотом у гібридному форматі, де ШІ бере на себе найскладніші обчислення, а людина зосереджується на стратегічних рішеннях.
Система підтримує паралельну координацію до 10 безпілотних платформ, формуючи повітряний рій, який може взаємодіяти з різними типами загроз і створювати хибні сигнатури для введення противника в оману. Оновлена сенсорна сукупність літака включає спектральні камери з повним охопленням, квантові радари короткої дії, що здатні бачити через камуфляжні перешкоди, і багатошарові інфрачервоні детектори з підвищеною чутливістю. Обробка даних здійснюється на оптичних процесорах, які працюють у десятки разів швидше, ніж традиційні електронні системи. Це дозволяє AeroPhantom створювати тривимірні карти місцевості з міліметровою точністю навіть під час швидкісного маневрування. Передова система навігації може використовувати астрономічні сигнали у разі глушіння GPS, забезпечуючи автономію у будь-яких умовах. Внутрішній відсік корисного навантаження отримав модульну архітектуру, яка дозволяє швидко змінювати конфігурацію під конкретну місію. AeroPhantom здатен переносити високоточні гіперманеврові боєприпаси, ударні мікродрони, електронні капсули для розгортання мережевих пасток, а також комплекти для глушіння та перехоплення ворожих сигналів. Все це поєднується через інтегрований тактичний протокол, який автоматично підлаштовує роботу систем залежно від динаміки бою. Кабіна пілота перетворилась на інтелектуальну станцію управління, де інформація відображається у форматі доповненої реальності. Панорамний проєкційний купол дозволяє бачити тактичну картину без відриву погляду від простору, а адаптивні інтерфейси аналізують стан пілота, регулюючи навантаження, попередження та рівень автоматизації. Це значно знижує втому під час тривалих операцій і збільшує точність прийняття рішень. Технологічний прорив AeroPhantom 2026 відкриває нову еру для українського авіабудування. Він демонструє потенціал країни створювати авіаплатформи світового рівня, швидкі, тихі, невидимі, інтелектуальні. Це літаюча тінь, яка з'являється там, де її найменше очікують, і виконує задачі, недосяжні.